Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Почали гарно, тримали на рівні гру. Пересіли в третій чверті, дали закинути вільні трьохочкові кидки, намагалися догнати, десь зрівняли рахунок до -2, але потім знову дали десь прогалину і все.
Баскетбол така гра, в якій немає дрібниць. Перші 4 хвилини третьої чверті ми були відсутні на сьогоднішньому матчі. Тому був надлом, і ми з великими потугами поверталися до гри, але не вистачило досвіду. Хлопці, більша частина яких ще молоді, тому досвід – це те, чого поки що нам не вистачає. Але за їх працю на майданчику, за їх працездатність я вдячний їм. Я розраховую на те, що завтра ми помилки виправимо і дещо підкоректуємо і напад, і захист. Тому завтра буде інша гра. Зараз аналізуємо і намагаємось щось повернути.
Можна сказати, що ви знаходитеся як черкаські мавпи в трохи гіршій ситуації, бо у вас є всього одна ніч фактично на підготовку до наступного матчу. А як ви вважаєте, це вплине на результат завтрашнього матчу?
Вплине то, що ми жодної гри не зіграли вдома на власному майданчику. Ну, це важливо. А можливість відпочивати вдома чи в готелі не має значення. Головне, цю гру ми повинні були грати в Запоріжжі. Але граємо, де граємо. Шикарна атмосфера на грі, дуже сподобались ваші вболівальники, тому розраховую на те, що завтра буде теж така підтримка і дуже цікаво грати, коли тебе десь провокують, чи ти присутній на дійстві. Тому я вважаю, завтра буде ще краще.
Добрий вечір, дякую за привітання. Я також долучаюся до привітань, вітаю всю свою організацію, всю команду, тренерський штаб. Важлива перемога, потрібно було почати серію з перемоги. Дуже складна гра. Ну, ми не очікували, що буде легка гра. Ну, десь на характері переломили хід гри, потім десь зробили ривок. Вони наздоганяли нас, але слава Богу, що ми виграли цю гру. Дуже потрібна перемога. Потрібно з перемоги почати.
Завтра вам знову доведеться зіштовхнутися з Запоріжжям. А як готуватиметеся особисто ви, як налаштовуватиметеся? Адже зрозуміло, що завтра команда буде більш агресивно налаштована на вас.
То ми розуміємо, що будуть налаштовуватись, їм відступати нікуди, ну і нам потрібно. Будемо налаштовуватись на бій, напевно, буде ще більше фізичної боротьби, хоча сьогодні дуже фізична гра була, дуже виснажила багатьох хлопців. Ось, ну, будемо налаштовуватись, дивитись відео і разом йти до своїх цілей.
В першу чергу вітаю організацію, клуб і всіх моїх гравців з перемогою, заслугованою перемогою. Бились, хлопці молодці. Дуже поганий початок гри. Дали спіймати свій ритм Запорожжю, і потім було дуже тяжко.
Завтра знову матч з Запоріжжям. Чи зміниться стратегія команди, ваша стратегія?
Побачимо, треба подивитись відео, треба підготуватися. В першу чергу зараз потрібно якомога швидше відновити сили. І побачимо. Зараз дуже тяжко щось сказати. Подивимося відео і будемо дивитися.
На вашу думку, що сьогодні змінило хід гри і надало вам перевагу?
Так, ми непогано забили свої кидки з трьохочкової лінії в першій половині, і за рахунок цього ми були в грі. А потім дуже багато дали забити швидких поінтсів, да? Тому що вдалося, ви запитали?
Да, завдяки чому вдалося переломити?
Так, добре, відсоток у нас я не дивився, але я гадаю, що непоганий. 13-29, 40% 3-point shot. Це, мабуть, key. Але добре, хлопці бились, і без їх ефорту це було б неможливо.